І наостанок новини спорту. Черкаський «Шарм» – єдина команда, яка ще не втратила в чемпіонаті області з футзалу жодного очка. Футболісти «Шарму» здобули третю перемогу поспіль. Цього разу вони переграли «Альтаїр». Із подробицями Олег Кукса.
Протистояння «Шарму» та «Альтаїру» було центральним у третьому турі. Поєдинок цілком виправдав свій статус. Головні події розгорнулися у другому таймі. Саме тоді були забиті всі м'ячі. Два голи Ткаченка та гол Олександрова забезпечили «Шарму» перемогу з рахунком 3-1. «Альтаїр» відповів лише влучним ударом Голуба.
Пропустили такі нелепі голи. Ну, ми знали, як Шарм буде грати проти нас. Я думаю, хотіли показати свій кращий футбол, але вийшло, як вийшло.
Таким чином, «Шарм» з 9 очками є одноосібним лідером чемпіонату області. По 7 очок набрали Вікторія, Суем та Матусів.
Мы настраиваемся на каждую команду одинаково, настрой только на победу. Поэтому вот, в первую очередь настрой всей команды, и из-за этого получили такой результат.
Ще один цікавий поєдинок туру – двобій між Цетусом та Торпедо. Торпедівці вели в рахунку 2-0. Однак суперник зумів не лише відігратися, а й вийти вперед. Та все ж у підсумку нічийний результат 3-3.
Боевая ничья, нормально играли. Чуть начали плохо, сразу 2-0. Тяжело отыгрываться, немножко не повезло нам в конце. Больше доминировали, конечно.
Обидві команди перебувають поруч у середині турнірної таблиці. В їх активі по 4 очки.
У нас є хоробрі серця, які змагаються і б'ються в кожному матчі за очки. Є завдання на чемпіонат, будемо їх вирішувати.
Що стосується чемпіонату міста, то тут відразу три колективи набрали по 9 очок. Це Черкаси Газ, Одна родина та Епіцентр. Поєдинки четвертого туру в обох чемпіонатах відбудуться 14 грудня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.